Площа у кілька тисяч гектарів унікальної залісненої території, десятки видів червонокнижних рослин і тварин, а ще тридцять кілометрів спільного кордону з Росією. Все це про національний природний парк Деснянсько-Старогутський, який розташований на півночі Сумщини, у колишньому Середино-Будському районі. Війна там почалася із дві тисячі двадцять другого року.
Якщо, наприклад, взяти двадцять другий рік, ну, повноцінно функціонували два у нас відділення – Старогутське і Улицьке. Тобто були цілі контори, були на місцях працівники, повністю у нас функціонувала центральна адмінбудівля, це місто Середина-Буді, вона знаходиться хоч всього чотириста метрів до державного кордону, але з двадцять другого по двадцять третій рік всю зиму ми там працювали, знаходилися всі відділи, всі працівники.
Але з початком активних обстрілів ситуація кардинально змінилася і для природи, і для працівників.
двадцять третій рік у нас почався з того, що у нас була авіаударом зруйнована е, туристична база Деснянка, це на березі Десни. У той час там якраз перебувала у нас рейдова група. Ця база була місцем, де проводили ми екологічні табори, різноманітні екопросвітні заходи, базувались науковці, служба охорони. І, в общем, повністю вона руйнується. Були поранені там три працівника. Ну, слава Богу, що всі залишились живі.
Окрім обстрілів, додалися й масові підпали лісу зі сторони ворога. Це почалося у травні дві тисячі двадцять третього року і стало справжнім лихом. Більше однієї тисячі гектарів лісу постраждало від вогню.
Звернулися до прикордонників з проханням, щоб все-таки супроводжали нашу групу людей, які будуть займатися гасінням пожежі. На що я почув, що кілька днів тому прикордонні наряди чуть не попідривалися на ворожих мінах, які були встановлені на нашій території, саме там, де виникли ці пожежі. Тому фізично і технічно ми гасити їх не могли, вигоріли величезні площі лісу. Доступу зараз до цієї території, як її не було, так зараз і немає цього доступу, тому е, моніторинг за станом лісових екосистем, які пройдені пожежею, ми зараз тільки здійснюємо при допомозі космічних знімків.
Минулоріч територія парку і далі страждала від дій ворога, говорить Сергій Кубраков.
У нас еф пі ві-дронами ворога були спалені контора в Старогутському природоохоронному відділенні, це нова будівля. У дві тисячі шостому році ми з нуля її в лісі побудували двоповерхова споруда. Другий поверх був облаштований для прийому туристів, стояло обладнання, тобто лижі на прокат люди могли брати. Все це згоріло. Згоріла також контора Улицького ПНД відділення, це село Улиця.
Ну, все, що там залишалося в цій конторі, також все воно знищено ворогом.
Обстріли і пожежі нанесли величезні збитки біорізноманіттю парку, адже недоторкана природа стала справжнім оазисом для флори і фауни.
Скільки там згоріло мурашників, скільки згоріло там повалених дерев, повалене дерево – це середовище для червонокнижних грибів, для комах. От одне дерево – це ціла екосистема така обокремлена, в якій живе дуже багато живих істот. Цих дерев згоріли тисячі. Скільки згоріло цих комах, ну, можемо тільки уявити. І все. Крім того, це був травень. <clears throat> Ці місця, де пройшла пожежа, це місце гніздування глухарів. Це родина куриних, яка гнездиться на землі. Це якраз період або пташенята вже були, або кладки. Зрозуміло, це теж також все знищено і це червона книга.
За словами Сергія Кубракова, територія Деснянсько-Старогутського національного парку унікальна з огляду на наявність там деяких видів рослин.
Як приклад, журавлина. Це рідкісний вид, але у Шосткинському районі, ну, можливо, тут десь є незначні такі популяції цієї рослинки, у нас її популяції досить були до війни великі. І от саме ці болота, вони пройдені пожежею. Як журавлина себе поведе, як їй буде відновлення, це вже потребує додаткових спостережень за цією рослиною. Уже науковці скажуть після того, як вони зможуть добрати до цієї території, як відбувається відновлення.
Розставлені на території парку фотопастки фіксували наявність у лісах рідкісних видів тварин, які повернулися в ліси через те, що їм тут було створено комфортні умови, але це було до війни.
За двадцять п'ять років у нас повернулися в наші ліси ведмеді, повернулися рисі, повернулися зубри, величезна популяція червонокнижних лосів. Були волки, хоча тут, може, мисливці будуть якось так от з іронією до цього відноситися, але це теж рідкісний вид, він охороняється Європою, цей вид, і також, ну, я, наприклад, пишаю, що у нас були волки. Тобто до мінімуму ми звели фактор турбування, ну, дві з половиною тисячі гектарів заповідної зони, за двадцять п'ять років в цій зоні не рубалося жодної рубки. Є виняток, там чотири виділи, дуже сильний бурелом пройшов, лише чотири виділи за двадцять п'ять років в заповідній зоні зрубано. Тобто там не гуділи бензопили, там не їздила лісовозна техніка, трелювальна техніка, і звірі все це відчувають.
З огляду на небезпечну ситуацію на прикордонні для загрози життю і здоров'ю працівників на тлі масових обстрілів контору було перенесено у Шостку, де частина працівників і зараз проводить свою роботу.
Штат сімдесят людей.
Але через збройну агресію багато працівників нас звільнилося. Ну, дев'ять працівників втратили житло, воно повністю знищено, спалене F P V-дронами. Вот. Тому люди вже шукають там, де жити, де, де повертатись просто нема куди, тому звільняються. Тому штат зараз у нас дуже сильно не комплектований є.
Зараз фахівці парку в основному працюють над фіксацією завданої шкоди, приблизним обрахунком збитків, нанесених ворогом. Директор установи говорить, робити якісь прогнози щодо відновлення екосистеми наразі дуже складно.
Якщо він була інтенсивна пожежа і вісімдесятирічні сосни вони зазнали пошкоджень таких, що вони почали всихати, то вісімдесят років треба для того, щоб відновилась лісова екосистема. Якщо відійшли від нас зубри, відійшли від нас рисі, ведмеді, від цих вибухів, від усього, що у нас відбувається на цій території, обстріли вони щоденні, постійні обстріли. Ну, я вам скажу, що за двадцять п'ять років тиші вони до нас повернулися. То можу припускати, що за двадцять п'ять років після війни ці звірі знову до нас повернуться. Є види, які втрачаються назавжди.
Війна триває, скільки збитків Національному природному парку Деснянсько-Старогутський іще нанесе ворог, невідомо.